1 червня стартує спільнота «Фокус». Це місце, де зібралися співзвучні люди, які ставлять цілі і рухаються. В цій спільноті неможливо стояти на місці. Цьому сприяють 7 факторів. Постійно свіжа база знань. В цій базі вже 3 готові курси, які можна проходити вже зараз. Курс «Імпульс», завдяки якому ви поставите ціль, яку хочеться досягати. Курс для формування звички щоденного спорту і курс «Внутрішній критик». Це про голоси у вашій голові, які вас зупиняють і як з ними працювати, щоб вони перестали вас зупиняти. Наступне – закритий чат співзвучних людей. Всі учасники знаходяться в одному великому чаті, ставлять собі цілі, звітують про прогрес, пишуть про свої наміри на день і ввечері звітують про те, що з цих намірів зробили, що допомогло, що заважало, що вони зробили, щоб більше не заважало. І всі діляться порадами один одному, як би вони діяли у схожій ситуації. Це створює відповідальність для кожного учасника. Наступне – це щотижневі онлайн-зустрічі. Раз на тиждень у п'ятницю ми збираємося всі в одному середовищі онлайн і спілкуємося про те, як пройшов тиждень. Підбиваємо підсумки, ставимо нові цілі, ділимося знахідками, інсайтами, думками, мотивацією, енергією і бажаємо всім наступного ефективного тижня. Наступне – це міні-групи. Крім того, що є один великий чат на всіх, є окремі маленькі групи людей, які між собою так само спілкуються, знайомляться, підтримують один одного, дають один одному поради і мотивують один одного рухатись вперед. Ці міні-групи зустрічаються майже кожного дня онлайн, і до них ще доєднуюсь я. Наступне – це індивідуальні коуч-сесії. Кожен учасник отримує мінімум одну коуч-сесію за цей місяць. На цій коуч-сесії ми уточнюємо цілі, дізнаємося, чи дійсно все вірно поставлено, чи дійсно наміри відповідають вашій ідентичності, чи дійсно ви цього хочете, а якщо треба щось коригувати, ми коригуємо і плануємо наступні кроки. Наступне – це щоденні коучингові запитання, які я закидаю в чат, щоб кожен учасник про них поміркував. Ці питання, якщо їх задавати собі, вмикають певні механізми мислення і народжують думки у вашій голові, які самому важко дістати зі своєї свідомості. І завдяки колективному обдумуванню цього питання кожен учасник отримує якісь свої інсайти, думки, відповіді на запитання і мотиваційні імпульси. І ще в спільноті є розбір життєвих кейсів складних ситуацій, пов'язаних з досягненням цілей, мотивацією, дисципліною. Ми беремо реальні історії з життя, розбираємо їх на складові і кожну складову трактуємо таким чином, щоб учасники розуміли, що може відбуватися з ними під час досягнення цілей, падіння мотивації, прокрастинації, втрати дисципліни. І головне, що з цим робити, як з цього положення виходити, які ідеї з цього забрати собі. І це все в закритій спільноті фокусу. Вона називається «Фокус», тому що ми фокусуємося на цілях і рухаємося вперед. Переходьте за посиланням, читайте деталі, реєструйтесь у спільноту і побачимось 1 червня у групі співзвучних людей. До зустрічі!